На Східному фронті бої по всім напрямках тривають цілодобово. Проте найсильніше росіяни атакують саме Часів Яр на Краматорському напрямку. Та попри всі потуги, окупанти не перетнули головної лінії оборони Зе Ес У у Часовому Яру, хоч активно просуваються до неї. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За даними аналітиків з Deep State, рашисти зайняли лише половину вщент зруйнованого мікрорайону міста, який має назву Канал. Це максимум десята частина усього Часового Яру. Мікрорайон знаходиться на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас, котрий є головною лінією оборони Зе Ес У у місті. Тож наші незламні оборонці залізно тримають оборону. Також окупанти окупували, атакували у напрямку Іванівського, Кліщіївки, Андріївки на південний захід від міста, зазначили у Хортиці. Тепер щодо подій на Покровському напрямку. Як заявляє Генштаб, від початку доби окупанти вже п'ятнадцять разів намагалися покращити тактичне становище довкола тимчасово окупованого Очеретино. Шість ворожих атак українські воїни успішно відбили, дев'ять досі тривають. На Лиманському напрямку кремлівські війська сім разів атакували поблизу Торського, Тернів, Греківки та Невського. А в районі Серебрянського лісу досі тривають бої. Також низка українських телеграм-каналів повідомляє про знищення російської колони ворожої бронетанкової техніки з десантом в районі частково окупованого села Старомайорське на Времівському напрямку. Додам, на карті Deep State більше половини села перебуває під контролем Ер Еф, менша у сірій зоні. Сьогодні вранці ми побували у піхотинців-розвідників ен ге у на Лиманському напрямку. Бійці кажуть, наразі їх головна мета – це не лише зупинити натиск росіян, а й якомога більше знищити їх. Тож далі прошу наш сюжет. І, будь ласка, українці, дуже вас прошу, не забувайте донатити. ку ар код і картка для донату буде у сюжеті.
Сьогодні зранку вийшов ворог. Не дає спокійно пересуватися. Щоразу супроводжується арт-пострілами, танками та еф пі ві-дронами.
Військовослужбовці Національної гвардії України щойно повернулися з позиції на Лиманському напрямку. Кажуть, ворог щоденно тисне і щогодини випускає десятки снарядів різних калібрів.
Позиції постійно знаходяться під обстрілом і постійно потрібно їх відновлювати. Противник останнім часом досить часто здійснює штурми.
Було таке, що на мотоциклах, на «Жигулях», тобто абсолютно байдуже, на чому вони, але вони питаються, намагаються піти на прорив. Танки, Б М П, Б Т Р, йде у ход усе.
Штурмують росіяни здебільшого по кілька разів за день, допоки у них не закінчиться жива сила чи техніка. Саме у цей момент починає працювати вогнева підтримка української піхоти, артилерія та у небо підіймаються еф пі ві-дрони. Зазвичай атакують окупанти на світанку.
І вони отак от йдуть на дурака, заходять. Якщо наша піхота вчасно їх не помітить, то вони заходять нахально на мужика, як говорять. І сідають, чекають нас потім.
Інколи рашистам таки вдається захопити позиції наших піхотинців. На жаль, саме у такі моменти є втрати. Та позиції таким чином ен ге у не здає, а йде на штурми та повертає їх.
Ми в складі групи п'яти чоловік зайшли на цю позицію, здійснили так звану зачистку, і один військовослужбовець був взятий в полон. Він був прописаний в Житомирській області, але він вісімдесят третього року народження, і коли йому було три роки, його родина переїхала в Луганськ.
Угу.
Тобто він був з підрозділу Ел Ен Ер.
За місяць піхотинці беруть десятки рашистів у полон. Полонені розповідають, у них просто не було вибору. Їх погнали як гарматне м'ясо. Такою тактикою закидання м'яса іноді ворог досягає своєї мети.
Вони накопичуються, ми це помічаємо, ми вже готуємо, скажімо так, до ймовірного штурму. Вони видно за счет накопичення. Багато починається в них рухів, ми б'ємо на сполох і починаємо їх контролювати.
Бійці зізнаються, на певних напрямках відчувають брак боєприпасів та дронів. А саме вони могли би переломити хід війни та зберегти життя захисників.
Тому ми сильно потребуємо на даний момент не тільки і від волонтерів, і від держави дронів, для, що здійснюють аеророзвідку або тих самих еф пі ві-дронів, а й дуже сильно потребуємо засобів РЕБ.
Картку для донату та ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Поки ви донатите бодай мінімальні суми, які рятують життя наших захисників, вони передають вітання найріднішим людям у їх житті – своїм матерям.
Передаю вітання своїй мамі. Мама, все добре.
Так як в мене в сім'ї нас троє хлопців, із, я самий старший, із нас двоє несе службу, тому переживає найбільше тільки мама. Тому тільки мамі привіт, має все добре. Скоро буду вдома.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.